Нічим не відрізняється від інших безкоштовних моделей, якими ми користувалися. Швидкість. А що стосується тексту, на рівні з іншими. Що стосується обробки зображень, він дуже-дуже-дуже-дуже довго думає. Зображення він не генерує, не вміє цього. Розпізнавання, комп'ютерний зір. У додатку на телефоні він щось намагається зробити. Розпізнавання на десктопній версії. Він дуже довго думає, і якщо там немає тексту на зображенні, він взагалі може не сприйняти це зображення, відмовиться з ним працювати. Генерація файлів. Відмовляється генерувати файли, які ми можемо завантажити. Так в чому ж його перевага? Тільки тим, що він безкоштовний, як він виїхав на цьому хайпі, так і інші моделі безкоштовні вміють набагато більше.